Здоров, народ! Вчора на Gamescom відбулася презентація майбутньої Call of Duty Black Ops 7. Викатили як сюжетний трейлер з демонстрацією геймплею, так і окремий Call of Duty Direct. Це частина десь на 17 хвилин, де розробники пояснювали, які такі круті деталі і які найкращі, найтоповіші фішки будуть у майбутній Call of Duty, що вони там такого інноваційного додали. І в другій частині відео я тезисно опишу, що вони там такого розповіли, але зараз ми разом подивимося трейлер. Я зреагую на нього вдруге, так, я вже встиг його разочок подивитися, і потім ще відмітимо якісь, можливо, цікаві деталі. Ну і так, мабуть, я мушу сказати, що Black Ops 7 є прямим продовженням Black Ops 2 і події якої розгортаються в майбутньому. Але деталі про це будуть і в другій частині відео. Зараз погнали дивитися.
They want you afraid.
Вони хочуть, щоб ти боявся.
Fear makes you easier to control.
Страх дозволяє тебе легше контролювати.
It's time to wake up.
Your streets shall once again run red with your blood.
Raul Menendez ignited global unrest on
Ага, якийсь терорист, Рауль Менендес. Я так думаю, що це хтось із другої частини Black Ops, так? Він, типу, якийсь організував терористичну атаку на людство і погрожує ще всім, що їх вулиці зальються кров'ю.
an unprecedented scale.
Menendez is a terrorist. We're bringing peace and security to the world.
He refuses to let me go.
Stop looking backwards, David. What matters is what you do next.
A lot of people counting on us for answers.
Ну, капець футуристично, звичайно. Я так розумію, що наша фракція, наш спецзагін, ми якраз станемо посеред двох вогнів. З одного боку буде цей терорист Менендес, а з іншого якась техно-військова корпорація, жіночка, якою керує. І вони, типу, будуть, ну, я так думаю, що під прикриттям миротворчої операції захоплювати світ. Моє припущення, це те, що я бачу з перших кадрів. Ну, типу, це ж бойовичок, блін, що там може бути? Як не це? Опа. В пастку потрапили. Наш загін потрапив в пастку. Щось коїться, щось їм якусь наркоту вкачали. У-у-у. Оце галюни завезли.
This isn't real. The hell it ain't!
Реально шиза, ви бачили, там прилетів якийсь ніж і роздовбав людей. Це кілстріки з майбутньої Call of Duty? <laughs> Вау. Нікарагуа.
This isn't real.
Чекайте, Нікарагуа — це локація з Black Ops 2, так? Якось вони, мабуть, пов'язані.
The hell it ain't!
Гіперстрибок буде, екзоскелет, ну, звичайно, куди ж без цього.
Польоти на зіплайнах, волджампи. Знаєте, якщо поточна Call of Duty нікому не подобається, і, скоріше за все, вони не зможуть витягти її, ну, прямо за вуха з цього болота, в яке вона вже окунулася, бо концепція Call of Duty — це завжди щось повертати, а людям вже, мабуть, цього недостатньо, тому, зрештою, мабуть, це гарний вихід зробити якусь іншу Call of Duty, дати якусь іншу концепцію, поцілити навіть в іншу аудиторію. Хоч я і не хочу робити гучних заяв, що мені там подобається ця гра, я обов'язково в неї буду грати, але я відмічаю важливість того, що Call of Duty потрібно змінюватися, потрібно давати якийсь інший контент просто для того, щоб люди встигли засумувати. Адже постійна рекомпіляція і повернення ностальгічних відчуттів – це той коник, на якому вони їдуть.
Pull it together, man!
So eager to leave, David.
Killing the man is a hell of a lot easier than killing the idea.
Якийсь, очевидно, продемонструють зв'язок з минулим, з Вудсом. А ще, знаєте, про що я задумався із цікавих моментів, це те, що наші вороги здебільшого будуть роботи. І от можна сказати, що ну роботи, ну це якесь, типу, це для дітей, це якісь трансформери, щось про майбутнє, дуже дивне. З іншого боку, по геймплею роботи потенційно можуть мати різні точки уражень. Роботів можна зробити різними, і це може бути дійсно цікава стрільба, дійсно цікавий тир. Битва проти роботів – це щось, що було в Titanfall.
This ends now.
Get the Reznov Challenge Pack when you pre-order now.
Фу, які ще росіяни за pre-order, ви що, блядь, знущаєтесь, фу. Ого, це скіни. Оце скіни. Набір операторів дають за преміум видання. Ну, не знаю. Сюжет ніби як на долонці. Знаєте, емоційно, якщо я на це дивлюся, я б навіть не сказав, що це якась Call of Duty, але побачивши це, я б сказав точно, що це якась крута кінематографічна гра з цікавими ідеями, з прикольним мувментом. Знову ж таки, відчуваючи певну тугу за Titanfall, я б сказав, що я хочу грати в такий геймплей, що я хотів би, щоб якийсь актуальний крутий проект з'явився в цьому сетінгу. Як сентимент до Call of Duty, в мене просто він відсутній. Давайте подивимося, що говорять розробники про свою майбутню гру і через що вони нам її намагаються продати. Я вже тезисно відібрав деякі факти з того, що вони сказали, і перейдемо до цього. По-перше, як я вже сказав, кампанію можна буде проходити в соло або в кооперативі до 4 гравців. При цьому під управлінням гравців будуть повноцінні герої.
Девід Мейсон, син протагоніста з Black Ops 2, Майк Харбер, якого зіграє зірка Вартових галактики Майкл Рукер, а також Ерік Самуелс та нова персонажка для серії 50-50. Самі ж події розгортаються за 10 років після оригінальної кампанії Black Ops 2. Антагоністами виступлять Рауль Менендес та військово-технологічна корпорація Guild. Нагадаю, що в подіях актуальної Black Ops 6 так звана гільдія була кримінальним синдикатом, що базувався на островах Авалон та фінансував розробку біологічної зброї. Тож саме Guild і має стати ланцюжком зв'язку між подіями холодної війни та цим недалеким майбутнім. Герої потраплятимуть в божевільно віддалені різноманітні локації, що, ймовірніше за все, будуть поєднанням військово-тренувальної симуляції та дії нейротоксинів, як це і показують у трейлері. Гравцям обіцяють повернення та реворк багатьох класичних мап масштабу 6 на 6, а ще додавання двох нових великих арен для боїв аж 20 на 20 гравців з використанням особливого мувменту та вінгсютів. В свою чергу ці арени будуть окремими локаціями великої мапи Авалон. Авалон є проміжним простором для сюжетної кампанії та тренувальним полігоном на 32 гравці. Поки мені не зрозуміло, як це має працювати, але схоже на те, що це буде особливим місцем, де ми зможемо знайти союзників для проходження гри та виконати окремі завдання. Я знаю, що багато гравців, які тримають руку на пульсі, хотіли б побачити Авалон майбутньою мапою для Warzone, але розробники та інсайдери це заперечували, і зрештою, як ми бачимо, Авалон стане ізольованою пісочницею для зомбі-режиму та хабом для кооперативної кампанії. Принаймні так буде на момент релізу. Також розробники натякнули, що прогрес Black Ops 7 та зброя перекочують у королівську битву. І це, вочевидь, поганий сигнал для тих, хто очікував, що Warzone піде у вільне плавання і вже перестане бути торговим майданчиком для однорічних ігор Call of Duty. Далі, по датам. Демонстрація мультиплеєра намічена на 30 вересня, а вже 5 жовтня усім охочим буде надано доступ до бета-тесту. Дочасний доступ до бети стартує на 3 дні раніше і буде доступний для передзамовників та підписників Game Pass. Особисто я саме через Game Pass і гратиму, як і, власне, в поточну частину. Цінник виявився доволі кусачим, за базову версію просять аж 3400, і я припускаю це, і разом з тим сеттінг майбутнього відлякає багато кого. Реліз Black Ops 7 намічений вже на 14 листопада, а від мене чекайте детальніших оглядів вже наприкінці майбутнього місяця. А після того ми, звичайно, ще пограємо в бетку. Всіх запрошую на мої стріми, анонсую я їх в своєму Діскорді, посилання залишаю в описі. Там ми в режимі онлайн вже зможемо обговорити наші очікування, обговорити якісь проміжні інсайди стосовно майбутньої Call of Duty. Ну а поки в мене все. Дякую, що додивилися. Нехай усі ваші катки будуть топ-1, і побачимося десь на просторах інтернету.